Мій Октоберфест, день п'ятий. Щойно з кеги пиво Oktoberfest Märzen від броварні Brater, що на Львівщині. Це пиво з магазина Не Каблук. Пишуть, що тут п'ять відсотків алкоголю, двадцять п'ять I B U. Немало. Шикарна пінна шапка і темно-бурштиновий колір, як у справжнього Мерцена. Смак насичений, не пустий, не водянистий, з відчутною чіткою трав'янистою терпковатістю. На посмаку потужна хмілова гірчинка і трохи карамелі. Пиво солодове, але достатньо сухе, не солодке. Це схоже на мерцен, але не ідеальний. Ця гірчинка йде в розбаланс і заважає насолоджуватись смаком. У Мерцена від Варвара теж двадцять п'ять I B U, але воно набагато приємніше, гірчинка не відштовхує. Це мерцен, але не легкий, не питкий, не фестивальний. Більше про різне пиво на ютуб-каналі Пивна П'ятниця. З вас лайк, комент, підписка.